Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити групі назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас знову гоночки. І давайте. Давайте цю гоночку пройдемо найближче. І це вже не простий рівень, це вже середній рівень. Так що до неї ближче. Давайте пройдемо. І вона тут буде відбуватися. І це в нас знову гоночка. Або кільце, ну, або спринт. Можливо, кільце, а можливо й спринт. Хоча це можливо і не спринт, і не кільце, а втеча від полісменів оцих. Так, це ж втеча від полісменів. Так, давайте втечемо від них. Та, бляха, муха. Вони за мною їдуть. Сюди. Так, зараз. Оце заїхав. Так, будемо звідси ось так. Вилітати. Пощастило вам, панове. Ось так я пробив їхню огорожу. Тепер тікаємо від них. І це третій рівень. Прискорююсь. І це вже напрямі ми будемо ганятись. Нічого собі на повороті я від них прямо відриваюсь. Тільки заразу вони огорожу виставили. О, відриваюсь, відриваюсь. Чудово. Якщо вони мене не бачать. Давайте я просто зміню колір, щоб ще простіше мені було. Ось так. О, ні. Жовтий ГТР. і вони знову його впізнали зараза. Так, сюдою прискорююсь, нас доганять зараза. Нас доганяють. Нічого собі. Оце влетів. Гаразд. Ось так скорочу шлях. Так, там огорожа. Прискорюсь. Нічого собі як близько. На золоту медаль я вже не претендую. Мені би срібло претендувати. Ай, вони знову огорожу мені виставили. Раз, давайте сюди ось так залечу. Та жівочка. Родит проти в стіну врізався. Прискорююсь. Поки вони знову не поїхали за мною. Так, сюди. Тут у мене вийде сховатись від них. Ось так. Каналізації називається, заховався. Давайте ось тут покатаємося по цій каналізації. Швидше, давай, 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 давай. Так, зменшив рівень чудово. О ні. Тільки не вони. Так, сюдою... Бляха, муха, блін. Як він посмів мене зачепити. Так, відремонтуюсь. Ось так. Ми знову підвищили рівень. За. Я програв перше за довгий час. Тому що вони мене з усіх сторін просто затисли. Просто з усіх сторін затисли. Не outrun the Раз, давайте ще раз спробую. Та ми це вже бачили. Вони мене затисли Перше прямо. Ось так. Так. Прискорюсь. Так. Ненадовго маудзі, я зумів від них відірватися. ніде... Ховатися навіть. Сюдою. Поїхали. А він на їде. Він мене все одно не бачить. Ось і все, давайте поставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!